Всім привіт! До вашої уваги двохкімнатна квартира на шістдесят сім квадратних метрів. Так, тут у нас кухня, як бачите, із французьким балконом. Ось так. Досить просторо. Рухаємося далі по коридору. Тут у нас ось така велика вітальня. Хоча можна зробити і спальню, тобто це не суттєво. І так, далі. Ось це все місце під санвузол. Тут можна зробити хоч велику ванну, хоч душову. Тут невеличку перегородочку і все буде гарно. І ось тут у нас спальня. Чому кажу спальня? Тому що от вона знаходиться якраз за несучими стінами, тобто там також несуча стіна. Тобто в ній буде максимально тихо і комфортно спати. Також вихід на ось таке лоджію. Подивіться просто, яка тут краса. Там, до речі, видно гори.